Дане відео я знімаю на Sony 5000 з його кітом об'єктивом 16-50 OSS. Світосила 3,5, 5,6. Звичайне денне світло, на вулиці пасмурна погода, проте додаткового світла ніякого не вмикав, і ти відразу можеш подивитися, настільки якісно чи неякісно Sony своїм контрастним фокусом і темним, темним об'єктивом пише ось це відео. Сьогодні я хочу розповісти про таку річ. Знайшов я ось таку коробочку. І тут є два фотоапарата, дві мильнички. Це Olympus Mju, звучить так дивно, Mju5010 і ще один Olympus, Olympus Stylus Tough 3000. Цей Olympus 2010 модельного року, цей Olympus 2011 модельного року. Значить, з цим Olympus я нічого не знайшов. Об'єктив так стоїть, тому що... Зараз покажу чому. Ось це він увімкнувся в робочий стан. І зараз я його вимкну, побачиш, що з ним робиться. Думаю, ти зрозумів, тут проблеми із жалюзями, і тому камера зупиняється у такому режимі. Окей, йдемо далі. З ним я більше нічого не знайшов. А, ні, ну з ним була, звичайно ж, лише батарейка, яку я зарядити не зміг би, якщо не поміг би ось цей стілус. З цим стілусом 3000, теж Olympus, у мене є шнур для підключення до комп'ютера, він же ключ для зарядки ось цих двох девайсів. Так, далі є ось такий шнур, це можна підключити до цих Olympusів. І ось тут є тюльпанчики, можна підключити до телевізора і переглядати фото і відео, зняті на цей девайс. Далі ось є такий блочок. Ось цей блочок можна з'єднати ось так. Проте я не знаю, де шнур, який веде до розетки. Ну, можна використати будь-який тут стандартний штекер. Ну, його немає. І є ще ось такий перехідник для розетки. Ну, зрозуміло, що тут все просто. Підключив і в розетку, і все працює без оцього блочка. Також тут є інструкції до нього. Інструкції, гарантійний.
Ну і все, і коробка ось ця. І я вирішив спочатку тобі розповісти про ці два фотоапарати, ну а потім зніму з них фото і відео, а далі, як завжди, результати і мої суб'єктивні враження від цього. Чому я взяв ці дві мильнички? Зараз на них йде бум. Якщо зайдеш на сайти продажу техніки БУ, скажімо так, то там таких девайсів є зовсім небагато, а ті, які з'являються, моментально люди розкупляють. Тому що зараз мода на вінтаж і на старовину. Ніби ось ці мильнички видають якусь специфічну картинку із шумами, яка людям на даний час дуже подобається. Які тут матриці? Матриці 1 до 2 33. Далі тут процесори. Що в них однакового, я зараз розповідаю. Значить, процесори Truepeak 3. Ні, в смислі, вони не трупіки, вони працюють, просто процесор TruePic третього покоління. Ось так буде вірніше. У них різні матриці. Тут на 14 мегапікселів, тут на 12 мегапікселів. Тут є п'ятикратний оптичний зум і п'ятикратний електронний зум. Тут є 3,6 оптичний зум і двократний електронний зум. Далі батарейки. Батарейки у стілуса розміщені ось тут збоку. Батарейки у Mju розміщені знизу разом із картою пам'яті. Тут збоку. Ось так виглядає це. Чим класний ось цей стілус? Тим, що якщо ти ставиш на штатив, ти в будь-який момент можеш замінити і батарейку, і карту пам'яті без зняття зі штативу. Тут таке не пройде. Штатив, ось різьба, і практично штатив тобі не дасть можливість замінити ні батарейку, ні карту пам'яті. Штативні різьби у них тут пластмасова, тут металева. І взагалі ось цей фотоапарат повністю з сплава якогось виготовлений, так як це ударостійкий, його можна кидати згідно з даними виробників з висоти до 1,5 метри, і можна з ним ниряти на глибину до 3 метрів. До 3 метрів. Далі світлосила. Світлосила цього об'єктива Mju5010 2,8-5,6. Світосила ось цього об'єктива 3,5, 5,1. У них трохи різні покоління екранчиків також. Тут йде Hyper Crystal View, а тут Hyper Crystal View третього покоління. Далі, так як це влагозахисний фотоапарат, тут Ось така кришка, вона із таким резиновим покриттям по краях. Хоча я сумніваюся, що на сьогоднішній день воно ще діє і таку камеру, певно, вже ризиковано буде опускати під воду з таким ключиком блокування. Далі спалахи у них ось так розміщені, ось тут спалахи спереді. Кнопки увімкнення подібні, ось тут увімкнення, ось тут увімкнення, а це кнопка спуску, ось тут і ось тут. Далі задні панельки. Задні панельки в них теж більш-менш однакові. Значить, монодинамік тут ось спереді, а ось тут монодинамік, ось він. Відповідно, далі монодинамік прослуховування тут знизу, тут ось він розміщений. А далі я хочу показати меню цих двох камер. Цю частину відео записую на iPhone 11 Pro, так як він дає чіткіший фокус і ти зможеш побачити краще усі функціональні можливості цих двох камер. І так, стандартний мікрофон iPhone 11 Pro. Вмикаю ці дві камери. Одна і друга. Менюшки в них однакові. І, значить, що класно, що тут є вбудована пам'ять об'єм 1 ГБ. Проте, як бачиш, кількість відео, яке можна зробити при цьому, різна. У 3000-му, якщо відео 652, якщо фото 192 фотки, якщо 8 МБ, якщо поставити на 12 МБ, то відповідно менше. Тепер беремо 5010. Якщо відео, то 732, якщо фото, то 101 на 14 МБ. По менюшки, якщо зручніше менюшку дивитися і перелистувати ось тут. Ось тут все так просто робиться. Тут ось такий хрест і набагато важче це все робиться. Коли починаєш нажимати клавішу ОК, часто зажимаєш ще одну із хрестових клавіш і відбувається, бачиш, ось, допустимо, хочеш щось одне вибрати, вибирається ще інше. Значить, окей, давай тепер пройдемось по менюшки самій. Зараз спробую їх дві одночасно. Так, меню, меню. Так, меню. Йдемо.
Auto, Scan, Magic, Панорама, Beauty і знов програмне. Все. Програмне тут є авто, є макрозйомка, є час для того, щоб робити фото. Тобто ти можеш відійти і фото зробиться через певний час. Так, далі йдемо. Далі можемо експозицію регулювати плюс-мінус. Далі баланси білого. Дивимось сонце, хмари, люмінесцентка, ще одна люмінесцентка, ще одна люмінесцентка, чи флуоресцент, флуоресцент, авто. Далі ISO автоматичне, ISO 64, тут High ISO є, а High ISO там теж є. Тепер ISO 64, ISO 100, ISO 200, ISO 400, 800, 1600. 1600 це на максималки, скажімо так. І далі авто. Так, далі переходимо. Є кількість знімків 1, серійна безперервна. І є ще одна швидкість, швидкісна безперервна. Далі є слідуюче меню. Нажимаємо ОК. І ось з'являється ось таке меню. Розмір фото. Розмір фото тут максимально на 3012 мегапікселів, на 5010 14 мегапікселів. Так. Окей, далі стиснення. Яке? Нормально, найкраще. Зараз переведемо на найкраще. Далі освітлення теней може бути автоматичне, відключити або включити. Далі режим автофокусу обличчя, точковий або слідкуючий автофокус. Далі є SP двох типів. Далі точний зум включити або відключити, і цифровий зум включити або відключити. Але це при певних умовах можна зробити. Йдемо далі. Значить, слідуюче, звуки включити або відключити. Стабілізатор тут є. Стабілізатор включаємо. Стабілізатор зображення не працює в цьому режимі. Перегляд. Далі орієнтація і провідник ПО. Тут, як бачиш, орієнтації немає. Йдемо далі. Розмір відео. Тут переведено фото, насправді це розмір відео. 720p найкраще. Тут зараз так само виберу. Ось 720 VGA і QVGA.
Окей, 720. Далі якість знімків найкраще, із відео включено і мікрофон ввімкнено. Йдемо далі. Далі, як бачиш, пробіл йде. Тут ще є на 5010 ключик, є ось такий є мікрофон. І лише далі менюшки вже знову сходяться. Вбудована карта або SD. Автоматично я поставив формат пам'яті, це форматувати. Далі поновити дані, якщо можливо. Далі копіювати, далі вибір мови. Добре, що не дивлячись на те, що камера 2010-2011 року, проте тут є українська мова. Далі скасувати налаштування і USB підключення авто. Тобто в такому варіанті можна зробити зберігання, PC і друг. І також це дозволяє заряджати автоматично камеру при підключенні до комп'ютера чи до зарядного пристрою. Йдемо далі. Включення, зберігання налаштувань, включення установки, налаштування звуку, ім'я файлу, pixel mapping. Далі оце регулює яркість дисплею. Далі час світовий, відеовихід, економія живлення. Все. Ось такі менюшки. І само собою, тут, якщо перевести в режим, в режим сцен, зараз не встигаю, тут важче робити. Режим сцен. Тут є ось наступні сцени. Зараз я переведу в таке саме положення. Значить, режим сцен. Захід сонця, далі феєрверк, далі натюрморт, далі документ, далі пляж та сніг, далі тут домашні тварини, тут снапшот, тобто підводна зйомка можлива, і лише далі домашні тварини. Далі портрет, ландшафт, нічна зйомка, ніч плюс портрет, це спорт, тобто серійна зйомка рухомих об'єктів, феєрверк, свічка, автопортрет і знову виходимо. Тобто тут додано ще підводну зйомку, на відміну від 5010. І все на цім. Ось таке меню. Це клавіші зуму приблизити, віддалити. Як бачиш, дисплеї по якості Приблизно однакові. Ну, здається, що дисплей 3000 серії менш яскравий, проте в нього більша чіткість. Тут у 5010 більш розмитий. Ну і плюс треба ще додати яскравості. Ось усе, що я хотів розповісти про технічну частину та їхню програмну частину. А тепер піду і зроблю фото і відео на ці дві камери, а далі поділюся своїми висновками.
Зараз записую відео.
Зараз записую відео.
У лівій руці у мене Olympus Mju 5010, а в правій руці у мене зараз Olympus
У лівій руці у мене Olympus Mju5010, а в правій руці у мене зараз Olympus
3000 Touch.
3000 Touch.
У 3000 збився фокус.
І у 3000 збився фокус.
Не знаю чому.
Не знаю чому.
Ось так він є.
Ось так він є.
Камери поряд знаходяться.
Камери поряд знаходяться.
Як бачиш,
Як бачиш,
фокус на Olympus 3000 чогось збивається. Тут він появився і зник, появився і зник.
а Mju 5000 знімає, причому класно.
О, з'явився фокус і зник. Такий собі плаваючий фокус чомусь. Тут уже все нормально. Тримаю їх на одному рівні.
Наближення не працює. Батарейки розряджаються досить швидко.
Записую відео повністю в інтелектуальному режимі. Тут уже камера спрацьовує. Тут уже фокус не гуляє, все працює нормально. Ось так і напроти сонця також.
Зараз відео знову пишу на Sony Alpha 5000 і прийшла пора розповісти вам висновки після того, як я провів деякий час із Mju5010 і Stylus 3000. Значить, тут ручних налаштувань немає ні в одній, ні в іншій камері. 14 мегапікселів і 12 мегапікселів на практиці особливо я не відчув. В тих режимах, що є спільних, В одних режимах краще працювала 3000, в інших режимах краще працювала 5010. Звук на відео записує краще 5010. Ну, певно, це тому, що тут стоять, певно, якісь мембранки, які приглушують звук на відео цієї камери. Ну, перевірити підводну зйомку я не зміг. По-перше, це ризиковано, тому що стара доволі камера і, можливо, резинки вже висохли. Ну і кидати я її не став, так як все-таки раритет і жаль буде її знищити. Значить, фото. Фото дійсно виходять вінтажні. Фото мені не дуже сподобались. Не знаю, чому ганяються за цими мильницями. Дуже бояться вони контрастного світла. Проте 3000 трохи менше його боїться, певно, тому що тут лінзоблок захований, тут лінзоблок ззовні стоїть. По зуму зрозуміло, що 5010 виграє п'ятикратний. Є стабілізація і там, і там, проте вона, я так зрозумів, електронна. Стабілізація така собі. Відео записую в 720p, тобто 1280 на 720. Я записував в максимальній якості. І воно поступається відео, яке записує камера Canon PowerShot 130 IS. От там дійсно круте відео. Тут відео таке собі, вінтажне, можна сказати. Воно шумів боїться дуже ця камера. Буквально піднімав вище 400 ISO, все, шуми страшні. Тому в основному знімав на автоналаштуваннях, тому що ті налаштування мануальні, які дає зробити камера, лише псували знімки. Пробував дещо зняти у сценах, які тут вбудовані, проте в цілому мені не сподобалося. І автономність. Можливо, в міру того, що батарейки зношені, можливо, ще в міру чогось. Автономність тут слабенька, і мені вистачило ось цих двох камер буквально десь на півгодини, протягом яких я знімав і фото, і відео. Особливо пагубно на ці батарейки впливає відео. Коли відео, і ще спалахи. В автоматичному режимі чомусь ну, нелогічно, на сонці навіть в деяких випадках камери застосовували спалахи. І от спалахи дуже сильно садять батарейку, і ще й до того всього після спалаху проходить деякий час, і тільки тоді камера знову вмикається і починає робити знімок слідуючого кадра. Ну, мабуть, все. Так як дизайнерська штука, то виглядає гарно і зручно, тому що на відміну навіть від айфонів, Android панелей можна поставити в будь-яке місце і багато не займе. І постійно під рукою, скажімо так, та й вмикається швидко. Так що моя думка така, що ці камери, мабуть, не вартують того, щоб їх купувати. Так, вони коштують невеликих грошей, в принципі, в районі 10 доларів плюс-мінус, проте, ну, підете один раз, другий раз познімаєте фото, зробите відео і, думаю, вам наскучиться все, і ви все одно вернетесь до більш якісних пристроїв. На цьому дякую. Ось такі мої враження, ось такі мої думки про ось ці два апарати.